Чим багаті, тим і раді. В Прикарпатському національному університеті організували День відкритих дверей. Традиційно для абітурієнтів, які ще тільки визначаються із майбутнім вишем, презентацію умовно розділили на окремі факультети та інститути, аби всебічно продемонструвати особливості вступної кампанії 2014.
Щоб дізнатися, куди можна поступити. Наприклад, я хочу на хімію, які треба там документи і для чого, які предмети здавати.
Студент, який вже навчається в університеті, він знає, що відбувається в цьому вузі, а людина, яка закінчила тільки школу і яка в університет заходила, може, просто в гості, не має якоїсь цілісної картини, що таке Прикарпатський університет. І, власне, на дні відкритих дверей можна побачити, що тут відбувається, які напрямки підготовки і що ми можемо запропонувати як університет цьому абітурієнтові.
Одному із найбільших та найпопулярніших вузів Прикарпаття таки є що запропонувати своїм майбутнім студентам. Наступний навчальний рік тут уже охрестили роком налагодження співпраці із західними університетами, зокрема, що стосується реалізації системи подвійних дипломів.
В сучасних умовах для українського студента потрібно розширювати коло знань. І те, що Прикарпатський університет робить останніми роками, підтверджується правильністю нашої позиції. В цьому році, на 1 вересня, ми зможемо запропонувати нашим студентам подвійні дипломи вже по 6 напрямах, які будуть дозволяти їм отримувати їх безкоштовно, а це є саме найважливіше.
Чималий попит, кажуть, у виші цьогоріч буде на спеціальності, тісно пов'язані з євроінтеграцією. Попередньо найбільшою популярністю користуються інститути політології та міжнародних відносин, туризму і філології. Щодо останнього, то для абітурієнтів керівництво вишу підготувало новинку. З 1 вересня на його базі започаткують напрямок журналістика.